Генеральний штаб Збройних сил України з 16 червня у своїх щоденних зведеннях почав повідомляти про перебіг бойових дій ще на одному напрямку – Північно-Слобожанському. Пов'язано це з активізацією противника у прикордонні Сумської області та важливістю інформування суспільства про хід відбиття широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Йдеться на Фейсбук-сторінці Генштабу Збройних сил. Детальніше про перебіг подій на цьому напрямку та що варто знати жителям Чернігівщини, ми поговоримо із речником оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадимом Мисником, який зараз із нами на зв'язку з Сумщини. Пане Вадиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, зараз ви перебуваєте, як ми зазначили, на сусідній Сумщині. Яка ситуація наразі? Що можете розповісти?
Взагалі оперативна ситуація в зоні відповідальності нашого угруповання – це ж і північний кордон Чернігівщини, і, як ви зазначили, Сумщина, і частина Харківської області. Ворог продовжує тут наносити такі терористичні удари, обстрілюючи вздовж цієї смуги кордона громади прикордонні, б'є також і вглиб прикордонних областей цих. І така тактика вони не полишають щодоби. І також ці напрямки є стратегічними для застосування ворогом саме ударних безпілотників типу «Шахед», це із Брянська, ми знаємо, з Курська, з Орла, зі Смоленська. Всі вони намагаються заходити вглиб території України, тож і наші сили ППО також тут активно діють. І ворог саме от на північно-слобожанському напрямку найбільша концентрація сил ворога, як і по обстрілам, так і по живій силі і техніці. Тож вони тут не полишають спроб розширити зону активних бойових дій, але сили оборони виконують своє завдання. Ми наносимо максимальне ураження ворогу, відчутні втрати ворог несе. Ну і далі подробиці вже, якщо будуть питання, я поясню.
Так, звісно, давайте детальніше про безпосередньо активні бойові дії. Наскільки часті штурми відбуваються впродовж дня, а наскільки широка ділянка, якщо можна про це говорити?
Ну, в принципі, в відкритих джерелах інформації є саме на карті Deep State, зокрема, вони подають, в принципі, воно відповідає і дійсності, вони підтверджені інформацію дають. Генеральний штаб, ми намагаємося утримувати певні терміни подачі інформації, бо це впливає саме на ход бойових дій. Тобто саме оце близькість обласного центру міста Суми до кордону, воно дається в знаки, і ворог, накопичивши тут певні сили, вони намагаються здійснювати штурмові дії, спроби застосовувати важку техніку, воно ні до чого не приводить у них. Ми її знищуємо ще на підходах до кордону. Тож вони застосовують максимально тактику таких дрібних піхотних груп штурмових з застосуванням малих засобів пересування. Це мотоцикли, квадроцикли здебільшого. Але останній час це досить обмежена ділянка по фронту. В інших місцях прикордоння саме наші сили оборони дуже активно проводять виконання завдань, тобто ми наносимо ураження ворогу не тільки в прикордоння, а й вглиб його території, проводимо і свої контрнаступальні дії по всій державному кордону і по лінії фронту. І крім того, наносимо саме удари вглиб території ворога, що досить впливає на хід бойових дій, це відчутно. І ворог поніс значних втрат, все в комплексі, якщо брати, от ми наносимо удари і артилерію, авіацію, всіми наявними засобами по пунктах управління ворога, місцях накопичення боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, техніки, особового складу, засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Тобто наносимо удари вглиб території, по логістичних ланцюжках їхніх наносимо удари. І ми бачимо останні дні, що активність ворога вона знизилась саме по атакуючих діях. Відчуваються ці втрати у ворога. Тобто ми стабілізували ситуацію, в деяких місцях ми просуваємось вперед. Тут з урахуванням саме тут ще доволі складний рельєф місцевості, плюс сезонні особливості, те, що зеленка зараз активна є, а ми знаємо, що в цьому регіоні і величезні лісові масиви знаходяться, дрібних річок, болотистої місцевості, яри, тобто такий складний рельєф, і враховуючи все це, ворог намагається використати саме чисельну перевагу свою. Чисельну перевагу вони лізуть оцими штурмовими групами, навіть є і поодиночні випадки по одному, по два військовослужбовця вони запускають штурмові дії, і більш групи більшого складу, але у нас достатньо можливості, щоб своєчасно виявляти, навіть вони, якщо намагаються в якихось населених пунктах десь ховатися, максимальне ураження наносимо, і це дається в знаки, тобто ситуацію ми контролюємо.
Щодо місцевого населення, от у попередніх коментарях, коли ми з вами спілкувались, ви говорили про те, що, описуючи ситуацію на Чернігівщині, що росіяни полюють на цивільне населення, б'ють по цивільним. І так само і вчорашній день не був винятком, і, в принципі, часто це фіксується на Чернігівщині. А от щодо Сумщини, чи діють вони так само?
Так само вони діють у ці саме масовані удари по цивільному населенню, по інфраструктурі критичній. Це от така ознака, їхня особливість тут по прикордонню, вони так діють постійно. І це немає різниці, Чернігівщина або Сумщина, вони і по цивільному транспорту, по житлових кварталах, і багатоквартирних будівлях, і по частному сектору, по приватному б'ють би. Вони знають, що вони б'ють по цивільному населенню, і це своєрідний такий і тиск психологічний на наших людей для того, щоб посіяти паніку і примусити, щоб був такий, щоб ми йшли на їхні умови якось так, щоб люди якось впливали. Але ж, звісно, що обласні військові адміністрації, вони дуже активно проводять от саме заходи евакуації. Більшість населених пунктів прикордоння – це обов'язкова евакуація для дітей саме, тобто діти виїжджають. Але ж люди ще залишаються, і, на жаль, от такі обстріли, вони практично так, таке полювання за цивільним населенням, воно не дає здійснювати от саме процес евакуації нормальний. Іноді доводиться під обстрілу людей вивозити, і ми задіюємо, крім того, Нацполіції допомагаємо військові, дають свою бронетехніку, іноді доводиться людей вивозити і в таких умовах, безпосередньо під обстрілами.
Скажіть, інтенсивність змінилась? От як ви говорите, що вдалося зменшити, наприклад, той тиск військових, скажімо так, наступ, так, на Сумщині росіян. А щодо таких обстрілів, чи змінилась інтенсивність по цивільних саме?
Практично от кілька місяців вона, динаміка таких обстрілів, вона незмінна, вони по кілька діб збільшуються або зменшуються. І практично це досить значні показники в два і більше разів. Тут вони намагаються застосовувати весь наявний арсенал, то що в них озброєння, і вздовж всього кордону вони постійно задіюють це міномет і ствольну артилерію, але не дуже активно. Найбільше тут застосовують саме авіаційний компонент, це FPV-дрони, різноманітні скиди з безпілотних літальних апаратів. Зокрема, ось вони і по населених пунктах і мінують дистанційно, скидують вибухівку різноманітну, саме проти цивільного населення використовуючи. Є у них вибухові пристрої, які з уповільненим вибухом, тобто розраховуючи на те, що люди будуть підходити до таких предметів і потім вражають їх.
Тобто,
Також вони застосовують тактику повторного удару, коли прибувають фахівці ДСНС або поліції, щоб рятувати людей, вони наносять повторний удар. Це неодноразово було, і коли наші поліцейські і пожежники страждали від цього. От така тактика. Також вони використовують дуже активно останній час саме безпілотники ударної середньої дії, це типу ланцети «Молнія». От вони вже вони і далі можуть залітати на нашу територію. Ну і крім цього, ці найбільш потужні ударні безпілотники типу «Шахед», вони теж щодоби використовують. Рідше вони застосовують реактивні системи залпового вогню, це здебільшого на північно-слобожанському напрямку, по прикордонних громадах, куди вони можуть добити. Ця зброя вже вона може за десятки кілометрів застосовуватись. Тобто от саме особливість в тому, що ворог тут може наносити от авіаційні ракетні удари з глибини своєї території. Це за десятки кілометрів, тож чим вони користуються. І тут дуже важливо те, що от саме боротьба в повітрі, вона триває 24/7, хто буде контролювати. А від таких ударів є певні теж рецепти, це нанесення нам далекобійної зброї, потрібно більше від наших країн-партнерів, щоб наносити удари вглиб ворожої території, от саме по місцях, по установках їхніх ракетних військ, по іскандерах, по базуванню літаків, гелікоптерів і так далі.
Скажіть, чи відчувають наші військові нестачу цієї зброї зараз? Чи що можете прокоментувати?
Ну, повірте, ворог завжди, як я сказав, він тактика у них дій – це чисельну перевагу. І перевагу в тому числі, і яка б не була техніка, у них є і своя техніка, вони, і ми знаємо, що вони застосовують установки з Північної Кореї і все інше. Тобто максимально вони збирають. У нас теж сили є, ми намагаємося, трохи у нас тактика така, що ми на якість працюємо. Вони, на жаль, використовують от саме психологічний тиск на місцеве населення, на цивільне, і б'ють от цинічно по і житлових кварталах, от, по критичних об'єктах критичної інфраструктури. Ми ж намагаємося максимально наносити ураження саме ворогу, їхнім військовим.
Точку. Угу. От хочу окремо зупинитись також на безпілотниках, які, як ви сказали, мають уповільнену дію, тобто які нашпиговані елементами додатковими вибухівками, так? Можете детальніше про це розповісти, як часто ворог їх застосовує, Тому що знаємо, що був випадок зафіксований і в Прилуках, коли безпілотники розкидали вибухівку додатково.
Так, на жаль, зараз просто використовується настільки багато модифікацій, і ворог все, що можна, він намагається застосувати ось і щодо типу касетних боєприпасів, і з вражаючими елементами, які, щоб найбільше давати ураження по наших людях. Є і дистанційне мінування, це типу пелюстки такі протипіхотні міни розкидають, і різноманітні засоби і інших, багато, багато всього. І тут треба звертати увагу місцевого населення, щоб вони не чіпали, одразу повідомляли піротехнічної служби Нацполіції про такі саме, ну, якщо в разі виявлення таких предметів, щоб вони вже фахівці саме знищували їх, бо багато речей такі, що вони, ну, неможливо їх кудись перевозити або там розміновувати.
Угу.
Ми маємо знищувати на місці саме падіння там.
Угу. Пане Вадиме, а ми можемо максимально описати для наших слухачів, який вигляд мають оці вибухонебезпечні частини?
Бо
Якщо говорити про пелюстки, то зрозуміло, що це скоріше йдеться про прикордонну ділянку, так? Чи ні? Чи вони так само розкидують їх з безпілотників?
це більше стосується прикордонних громад, дійсно. І всі наявні фото, відеоматеріали фахівці от і Нацполіції це поширюють в соцмережах, на всіх ресурсах для того, щоб люди бачили. До того ж проводиться і роз'яснювальна робота фахівцями Сил оборони України теж для людей, і для дітей, для дорослих, і в прикордонних, і в наших громадах, областях, щоб люди ознайомлювалися. Крім того, ну, зараз сезон такий, що люди і по гриби ходять, і все інше. Це дуже небезпечно, бо в наших саме прикордонних громадах тут багато чого у нас і є, і наші оборонні всі споруди, і фортифікації. Тож це дуже небезпечно і треба, ми постійно з людьми проводимо таку профілактичну роботу.
Пане Вадиме, давайте опишемо ситуацію по той бік кордону на Чернігівщині. Чи є скупчення військ? Чи що фіксуєте? Можливо, ДРГ стали частішими?
В класичному варіанті застосування ДРГ великої активності не спостерігаємо, але вона залишається, зберігається така небезпека, бо зараз настільки військово-технічних засобів, як стаціонарних на землі, так і в повітрі, достатньо для того, щоб виявляти практично поодинокі цілі, окремо військовослужбовця можна відстежувати. Тож Це дуже так, ну, добре для нас, але ж ми не знімаємо таку небезпеку, бо ворог, не слід його недооцінювати, є у них і фахівці диверсійні, які саме от в таких умовах можуть задіяні. Щодо військової присутності, вона фіксується військові підрозділи Росії вздовж всього кордону Чернігівської області, але ж це у них єдине командування, таке угрупування «Север», яке Брянська, Курська, Білгородська область. І ми бачимо, як вони формують такі зі всіх своїх підрозділів штурмові окремі групи, які найбільше концентрують і перекидають в місця, де активних бойових дій, бо вони там дуже несуть втрати великі. І саме на Чернігівщині зараз на даний час ми не вбачаємо формування якогось потужного угруповання. Але присутність є, вони намагаються вдосконалювати зі свого боку фортифікації свої. Ми не даємо їм вільно там дихати і постійно наносимо удари, вражаючи, крім цього, і їхню апаратуру, це спостережну та радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Тобто ці цілі і техніку виявляємо і теж максимально знищуємо. Але ми не розслабляємося, ми знаємо про небезпеку. Звісно, що у них існує своя транспортна логістика внутрі, тобто залізничний транспорт, як вони полюбляють перекидати свою техніку або підрозділи. Тож в будь-який момент у нас саме от на північних кордонах побудована єдина система оборони. Вона, тож, враховуючи і досвід початку повномасштабного вторгнення, ми знаємо основні напрямки, стратегічні напрямки, і саме від цього відштовхуючись, ми тут побудували цю систему оборони.
Угу. Пане Вадиме, ну і білоруський також хотілося кордон, про нього теж поговорити. От чи є загроза звідти, тому що, як ми знаємо, генерал Сирський так само говорив, що загроза, ну от як ви і говорите, починаючи із 2022 року, оскільки ми пам'ятаємо досвід початку повномасштабної війни, є загроза і її не виключають. Що станом на зараз?
Станом на зараз оперативна обстановка, вона кардинальних змін не зазнає. Ми збільшення присутності військової не спостерігаємо з боку Білорусі. Звісно, що обстрілів немає, активності ДРГ також немає. Але ми теж розглядаємо загрози з цього боку. Як я зазначив, єдина система оборони, також вона існує і на білоруському кордоні.
Тож в разі необхідності Сили оборони тут будуть свої заходи саме приймати для того, щоб зараз настільки розвинута розвідка, що практично перекинути якийсь підрозділ, навіть дрібний там до взводу, непомітно, практично неможливо. Тож ми дуже ретельно відстежуємо цю ситуацію і в разі необхідності, звісно, ми всі будемо міри приймати.
І наостанок, от ваші поради жителям Чернігівщини, особливо прикордонним громадам, як тримати руку на пульсі, до чого готуватись, що варто знати і робити вже зараз?
Багато все вже і говориться. Головне не вдаватися панічних настроїв, звісно, ворог підступний, ворог терористичну тактику застосовує, тож не слід нехтувати повітряними тривогами, треба убезпечувати себе саме безпосередньо в прикордонних громадах, по можливості слід евакуйовуватися, бо це дає все ж таки шанси на збереження життя людей, а це головне, що є у нас, це наші люди. І в принципі, що? Вірити в ЗСУ, вірити в Сили оборони України, як це було і раніше, ми єдині, і тож ворогу тут вони з чого так і діють, отак терористично проти цивільного населення, бо у них нема таких здобутків саме на фронті, тому вони і вдаються до такого тиску, щоб через людей отак от діяти. Ну, це природа така їхня. Але ж я впевнений, що ми дуже тримаємо і витримаємо всі їхні удари, і перемога за нами буде. Бо Україна єдина.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого етеру. Нашим слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ».